Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто універсальне. Універсально просте я його називаю. У мене сьогодні будуть пончики, а взагалі-то я його використовую і для пиріжків, ті, що жаряться в олії, можна і випікати. Тісто дуже легке, того воно і називається універсальне. Значить так, ось я беру стакан теплої водички. Тепер треба молочка, у мене буде 50 на 50. А взагалі-то можна або на воді замішувати, або на молоці. А я сьогодні 50 на 50. Я покладу столову ложку цукру, неповну чайну ложку солі. Можна сіль вже класти вже в кінці замісу. Але я кладу все одразу, бо того, що, щоб не забутися. І дріжджів кладу. Десь 20 чи 25 грамів приблизно. Розколочую, щоб дріжджі розійшлися. Можна яєчко покласти, але не обов'язково. То вже воно буде тісто наближуватися до здобного. Здобне тісто, воно чим більше кладете туди молока, яєць, масла вершкового, сметанки, чим більше здоби кладете, тим воно буде здобніше, починаючи з пиріжків і закінчуючи там якимись караваями, пасками і таке інше. Так, дівчатка, олії, десь 3 ложки приблизно. І буду віяти борошно. Борошна треба від 700 грамів. Від 700, 750, скільки треба, стільки візьме. Я кладу в тісто універсальне. В універсальне тісто я завжди кладу розпушувач. Ну, ось так, неповну чайну ложку розпушувача. І буду поступово замішувати тісто. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде неодмінно добре. Можна цукру більше покласти, якщо у вас буде начинка солодка, то можна більше цукру покласти. У мене сьогодні ліверні будуть пончики. Якщо треба, то я потрошку підвіваю. Сьогодні вирішила замісити тісто повністю, замісити тісто на камеру, бо багато дівчат пише, ви не показуєте, як ви замішуєте, може, у вас комбайн місить. Ні, в мене комбайну немає. Завжди працюю руками. Все замішую руками. Я люблю тісто Ще з молоду. Після школи, одразу після школи пішла працювати на пекарню. Так ото я вже з тістом дружу вже давно. Тісто вимішувати треба приблизно десь, не менше, ніж 5 хвилин. Це якщо будете додавати борошно поступово, то все вийде. Так, дівчата, тепер я зараз викладу тісто на поверхню і буду вимішувати, але я можу і в мисочці вимісити. Вимісити так, що будуть і руки чисті, і мисочка чиста. Все вийде. Зараз буду продовжувати замішувати на поверхні. Ось так. Все дуже легко. Оце тепер буду вимішувати, поки перестане липнути до рук. Тісто вже готове. Ось таке гарне. Головне, щоб не забите було. Тепер я беру цю мисочку, можна її помити, можна не мити, я її мажу олійкою. Так, викладаю сюди тісто, вкриваю рушничком і відставляю десь на годинку чи на півтори, хай воно відпочиває, підходить гарненько. Можна підімняти за бажанням. Я майже ніколи не підминаю. Гарного всім дня, мирного неба і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!